Всім привіт, хлопці і дівчата. Хочу пояснити вам кольорову корекцію Африки, як я зараз роблю. Сьогодні в нас 15, чекайте, не 15, а 19 січня 2025. 19 січня 2025. Ну, давайте покажу я. Я роблю зараз одночасно і натуральну, і cinematic кольорову корекцію. Натуральну і cinematic. Бо, дивіться. Тобто натурально я роблю в самому файлі корекцію, а Cinematic роблю в Adjustment Layer. І потім можу відключити Adjustment Layer, у нас натуральна кольорова корекція. Ну, бажано трошки ще й підправити, але ну, така вона майже готова. І включаю Adjustment Layer, у нас Cinematic. Cinematic я роблю за допомогою FilmConvert. FilmConvert. От. Значить, ми використовуємо Hazy, програму від FilmConvert. І зараз це ми робимо Red RAW кадри. Red Raptor 8K. Red Raptor камера 8K. Red RAW кадри 8К 50 кадрів в секунду. Ну, кидаємо цей плагін Hazy, і я вибираю оцак Rex, ну, Glimmer. Glimmer і Number One. От. І також FilmConvert кидаю і вибираю Halation. 65 ставлю. Saturation скидає Halation до нуля. Шум відключаю, бо нам не треба шуму. Картинка і так буває часом шумна. От. І кольорову корекцію роблю в Lumetri панелі. І також в панелі Red RAW. Якщо потрібно, ISO піднімаю, чи експозицію піднімаю. От. Ну, adjustment layer я поставив два плагіна FilmConvert. Два плагіна FilmConvert я поставив adjustment layer.
Так, я просто розробив стандарт свій для Африки. Я зіб'ю тут на 50, тому що забагато було. Ну, от так. І кольорову корекцію я вибираю пресет. Кольорову корекцію я вибираю пресет оцей Film Stock. Бачите? Vibrance десь так поставлю в районі 50 і 120 в районі Saturation. Також, коли відключаю, у нас з'являється натуральна корекція, а так Cinematic. Температуру тут підніму в FilmConvert десь біля 50.
Ну ось десь так у нас получається Cinematic. Так що оце стандарт розроблений для Африки, який мені сподобався. Тобто Hazy вибираю, не ставлю Red камеру, а просто стандарт вибираю, Glimmer вибираю і One. Температуру FilmConvert піднімаю десь біля 50. Включаю фільм стоковий пресет. Vibrance ставлю біля 47. Saturation 118 десь так. Шум відключаю, бо то бачите. Halation включаю. Halation включаю, але залишаю по стандарту, як є, тільки забираю Saturation до нуля і все. Це є Cinematic корекція, яка розроблена для Африки. І також, коли я зроблю Cinematic корекцію, я просто відключаю Adjustment Layer, і в мене натурально виходить. Але бажано трошки підправляти. Ось так натурально виглядає, а отак у нас Cinematic виглядає. По-різному, цікаво і так, і так. Ну от. Ну що, рухаємося далі. А далі дивіться, як я роблю.
Тут знято не 8К, а в 4К в slow motion. Ставимо корекцію. І scale піднімаємо. Так натурально, так cinematic. А, ну і ставимо LUT тут. Red RAW LUT. Обов'язково спочатку. Ого, купа попугайчиків. Круто. Красавці. І знову ж таки, оце є у нас натуральна, а це cinematic.
Це натуральне. Тому ми будемо робити в двох варіантах: для любителів Cinematic і для любителів натурального. Ну, а так я буду робити кольорову корекцію, а ви просто дивіться.
По-різному знімалося, і 8К, і 4К 120, напевно. Чи там, не знаю, 4К 240. Тому картинка у нас кропнута буває, бо у нас проект 8К. Тому ми просто отак scale робимо. Бачите, воно отак знято. Ну ми scale робимо до. Бо проект 8К. Ну все, дякую за увагу. Пишіть в коментарях, чи ви чомусь навчились. Всім пока.